Всіх вітаю! Сьогодні неділя, дев'ятнадцяте січня. Я хочу зробити розклад, коротенький розклад на одне питання. Дивіться, прочитала ось таку статтю, що рілси, шорти, тік-ток, головна проблема, сильніше, ніж наркотики. Вони руйнують мозок людини та викликають в людей залежність. Ось вам і будь ласка. Сьогодні, до речі, на день раніше в С Ш А заблокували TikTok. Його навіть нема, щоб скачати. Ну, ви зрозуміли, де приложення. Я вважаю, що це правильно. Я, в принципі, була б за того, щоб в нас його теж закрили. Бо, ну, якщо чесно, це просто якась помойка. І діти там завісають. До речі, моя дитина теж завісає там. Але я вже почала бачити, що щось тут не те, і просто видалила і не дозволяю дивитись. Просто не дозволяю. Кажу ні. Да, він засмучений, дується, ходить, сльози льет. Ну, не льет, ну, дується. Злость у нього така, що як це ти, ну, як це не, ну, як це не можна. Ну, я йому пояснила, спокійно сіла, що, ну, ось, чітко все пояснила, на що впливає і так далі. Ну, сподіваюсь, він зрозуміє. Давайте ми запитаємо. Хто дивиться оці шорти, тіктоки і рілси? Ну, звичайно, діти, молодь, ну і середній вік. Люди старшого віку, похилого віку, я вважаю, що вони це не дивляться. Ну, я так дивлюсь просто по знайомим, там, мамі кажу: мам, ти таке дивишся? Вона каже: ти що, здіваєшся надо мною? Я таке не дивлюсь, це якась деградація. У свікрові питаю, вона каже: ну, ти що, знущаєшся? Я таке не дивлюся. Я Ютуб дивлюсь, там новини, там ще щось. Ну і все. Ну, ось так. Давайте спитаємо, чи справді це так, що TikTok, Reels, Reels, TikTok, Reels, Shorts дуже сильно, сильніше наркотиків руйнують мозок людини. Ось давайте. Я взяла дві колоди і оракул спитаємо на двох колодах. Це правда, що TikTok, Reels та Shorts, оці коротенькі відоси, сильніше наркотиків руйнують мозок людини та викликають, давайте, чи дійсно вони руйнують мозок людини, чи це дійсно сильніше наркотиків, тіктоки, рілси та шорти. Таємниця. Диявол. Це спеціально якось зроблено, туз води. Туз води – це емоції. Дійсно, оці всі, що я, ну, що я перерахувала, оці всі відоси, вони впливають, диявол, залежність, до речі, на емоції. Дійсно, це правда. Але це приховують. Там щось це приховують. Чи дійсно це так?
Чи дійсно це так? Туз облаков, рыцарь жезлів. Ага, угу. Не, не відразу, а не відразу, поступово. Е, Люди втрачають інтерес до життя, тільки дивляться ці ролики і, бачите, дурень. Тобто людина стає, ну, дійсно, як, ну, звиняюсь за вираження, дурною, глупою, дурной. М, Але це не відразу, поступово. Тіктоки, рілси, шортси дійсно гірше наркотиків. Е, ну, не на всіх воно так е, впливає. Тут карта вибору і тут карта у- уходу. Треба від цього потихенечку, від прив'язаності цієї відходити. Розумієте? М, Менше дивитись, менше, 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 і потім, ну, наприклад, TikTok взагалі не дивитись. Особливо дітям. Давайте далі спитаємо. Ага, давайте спитаємо тут. Цікаво, що тут покаже. Покажіть, будь ласка, чи правда, що TikTok, Reels та Shorts сильніше, ніж наркотики, руйнують мозок людини? Це правда, що оці відоси сильніші, ніж наркотик, руйнують мозок людей? Святая вода. Метла, да, разбитое сердце, емоції в людей. Ці відоси викликають в людей ангел-демон, прив'язка. Прив'язка. Відоси там є різні, вони є негативні, ну є такі позитивні, міленькі, типу котики або що ще. Ну, лабіринт, людина, е, людина там просто, дивіться, да, подчинення, це прив'язка, чітко, це прив'язка, подчинення – це залежність. І люд, люд, е, людина потрапляє в лабіринт. Е, Подивилась одне відео ангельське, а потім лістає, а там і, і демон, і погане якесь відео, яке впливає на емоції. Ну, моя відповідь, знаєте, яка, що треба це все міні... м, ну, тобто прибирати, особливо в дітей. Ну, дорослий ти ще може якось себе контролювати, там подивився п'ять хвилин і все. А діти, вони дійсно там заліпають. Так, давайте спитаємо, м, як, е, як впливають, як впливає TikTok, е, TikTok, Рілси та Шорти на людей, на людину, якщо довго це дивитися? Як впливає TikTok на людей, якщо довго його дивитися кожен день? Молчание.
Е, Ця карта, знаєте, на що каже? Ця карта каже, що запаморочення е, сознання. Людина стає скритна якось. Тільки заліпає і немає спілкування. Ось. Знов е, сторониться. Тобто м, не хоче спілкуватися. Замкнутость, проекція, ілюзія. Сознание, путається сознание. Дійсно, путається сознание, щось відбувається з мозгом, е, і людина просто стає як відсторонена. От дивіться, я ж нічого не придумаю. Е, На емоції дає. На емоції. На багатьох людей. Люди стають дурнішими. Не хочуть працювати, не хочуть, не, не хочуть нічого робити. Діти не хочуть вчитися, розумієте? Ці, воно нас, воно призводить до тупості саме в мозгу. Ну, я не знаю. Ну, ось так. Уявляєте собі? Треба призадуматися дуже всім стосовно цього. Давайте ще раз. Як впливають, як впливає TikTok на людину, якщо вона кожен день і досить тривалий час дивиться його, як впливає? Зелье – це обман, це запаморочення, уніженість. Я ж кажу, людина замикається в собі, не хоче, тобто ці ще можуть викликати стреси, це якийсь страх. А ви бачили ролики, дитина повторила в нас в Україні якусь там вибухівку, е, типу по Тіктоку, і вона вибухнула, і він весь в ожогах. Тяжела ноша. Дуже сильно впливає на емоції людей. Воровство. Ви бачите, там же є не просто такі миленькі відео, там є відео дуже, е, дуже такі, які можуть нашкодити дитинам, е, дитині, людям. Развилка на бездорожье, справедливость. Воїн проявляє агресію, сглаз, ну і карти. Риби, ця інформація. Маріонетка. Людина становиться маріонеткою, зависимой, залежною. Від... І це, да, як ігра, як ігроманія, це залежність, сто відсотків. сто відсотків залежність. Так, і останнє я хочу спитати, чи дійсно на цій колоді, чи дійсно є залежність в людей та в дітей від Тіктока? Чи є дійсно залежність в людей та в дітей від Тіктока, від цих відосів?
Истощение, дев'ять жезлов. десять жезлів, нічого собі. Да, дії, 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 да. Е, Вони прям не можуть, щоб не відкрити, є залежність. Тобто кожен день встаєш, печаль, дивіться, вісім, дев'ять, печаль, га- немає гармонії. С- Тобто людина встає, як діти, так і дорослі, встають і відразу відкривають TikTok і починають його оце лістати. Це дійсно як е, вже, ну, це залежність. А покажіть, будь ласка, як TikTok впливає на дітей? Як TikTok впливає на дітей? Ну, нас цікавить українці, українські діти. Так, інформація. Иди вовнутрь. десять жезлов, о, десять мечей, нічого собі. Завершенность. На що впливає діти? На... Вони становляться дуже агресивними. Перерождение, смерть, що це? Таємниця. На емоції, туз жезлів, на дітей як впливає? Ізоляція, удар. Бо... Е, Ось так, зараз в голові стільки інформації, прив'язаність, прив'язка. <clears throat> По-перше, залежність є, дуже впливає на психіку і на агресію. Діти становляться замкнуті, м, вони там можуть чогось надивитися, а потім ні з того, ні з чого плакати, е, страждати, замикатися в собі, дутися, ображатися на вас, а ви навіть не знаєте за що. А це після оцих відосів. Тут треба, бачите, балансувати. Поступово від цього їх відтягувати. Я розумію і знаю навіть, що важко, але можливо. Хто захоче, той зробить. Ну ось, ну ось таке, ось такий розклад. Пишіть свої думки, хто що вважає стосовно цього.